І знову всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сходила на пошту і отримала парфюм, на який очікувала. І з ним у мене склалась досить цікава історія. <laughs> Так, покажу вам хлопака, героя нашого часу. Хто це такий і з чим його їсти. Jil Sander No 4. Особливо багато про історію створення, про парфумера, який його створив, говорити не буду. Бо кому цікаво, той знайде все в інтернеті. Особливо ті, хто парфюм-маньяки, вони і так знають, хто його створив і хто той крутий парфюмер, який створив цей шедевр. Так, але історія з ним така. Був у мене Yves Rocher Неролі. Неролі? Скоріше так, правильно. І він мені не подобався. Я не фанатка Неролі. Мені цей запах не подобався. Він на мені звучав якось занадто мильно. І взагалі мені ця квітка і цей запах не подобався. Він у мене стояв роками. І не користувалась ні я, ні мама. Так, інколи понюхаєш потім, ні-ні-ні, поставиш знову на шухляду. І ви спитаєте, якщо тобі не подобається аромат, чому він був у тебе? Бо Yves Rocher свого часу, коли ти замовляєш косметику, давав подарунок різні парфюми. І таким чином я отримала цей неролі. І я була рада його отримати, тому що це новий аромат, який в мене до того не було. Але, принюхавшись його, почувши його, рознюхавши його, я зрозуміла, що це взагалі не моя історія. І пройшов час, роки, але моя точка зору стосовно неролі так і не змінилася. Цей аромат, я знаю, подобається декому, але не мені. І знавши про те, що можна його продати, я спочатку вирішила його продати. Його і ще кілька ароматів від Yves Rocher, в тому числі і Ваніль Нуар, від якої я свого часу фанатіла. Для мене це була найсмачніша, найприємніша ваніль. І я половина аромату цього зносила, але потім теж зрозуміла, що за останні роки я їм не користуюсь, просто щоб стояв у мене десь на поличці для колекції. Я не така фанатка Yves Rocher, вибачайте. <laughs> Тому теж вирішила його продати. І я його спочатку продала дівчинці, За досить демократичну таку ціну. Я знаю, що за нього багато хто просив би і більше, але тут просто хотілося щось продати, щось отримати і все. Я б не хотіла просто на цьому зосереджувати всю свою увагу. Але після того, як вона його придбала від мене, мій Ваніль Нуар, дівчинка попросила мене неролі, бо вона від нього фанатіє. Вона від нього фанатіє так, що аж плаче. Вона справжній парфюм-маньяк в хорошому сенсі слова, розбирається в парфумерії, ділиться нею. І для неї неролі стала якась така хочу і все. І вона попросила мене обміняти його на ті аромати, що в неї є. Вона і Ван Кліф пропонувала, наприклад, на обмін, навіть Kenzo Jungle і навіть Кашарель, Амур і Catch Me. І багато ще чого могла мені запропонувати, бо я ж кажу, вона любитель великий, великої букви, великий любитель парфумерії. Але також і сказала про Jil Sander No 4. Я не знаю, наскільки цей обмін був рівноцінний. Якщо говорити по кількості мілілітриків, то у мене там його більше, аніж те, що мені надіслали. Тут набагато менше парфюму, чим те, що надіслала я. Але не в цьому річ. Коли я вибирала саме на обмін щодо цього парфуму, я прочитала в оглядачах стосовно нього. Є половина позитивних, половина негативних коментарів стосовно цього аромату. Бо цей аромат, він трошки вінтажний, такий старовиною від нього пахне. Не всі його розуміють, він не особливо сучасний. І спецієвий, сказали, такий бальзамічний, спецієвий, цікавий. Я його ще не тестила, ще не відкривала, не нюхала. І багато його ніхто не зможе, не може носити. Бо це щось таке. А коли говорять мені про те, що це щось таке, <laughs> означає, що правильно треба купляти. <laughs> В моєму випадку обмінювати. Я люблю все таке, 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 що не кожен зносить, не кожен зрозуміє. І особливо одна дівчина написала, що цей аромат схожий чимось на Gabriela Sabatini, яка моя вторе, друге парфюмерне я, від якої я фанатію. І може її нюхати, нюхати.
Вічно! Я її просто обожнюю. І бережу, як зіницю ока. Обожнюю. Ось про що я можу сказати про Gabriela Sabatini. І якщо цей аромат хоч трошки буде її нагадувати, я буду вже щаслива. <laughs> Як говориться, основне, щоб воно тобі подобалось. Основне, щоб ти отримувала задоволення. І воно було таким, як ти хочеш. І так, давайте подивимось, наскільки мої очікування співпадають з реаліями. О! Ого! Ребятушки! О, а це круто! Мені вже подобається. Так, робимо один пшик, бо зазвичай такі аромати сильні і шлейфові. Їх треба вміти носити. І треба робити трошки пшичків. Трошечки. Ну, таке. Кажуть, інколи про такі аромати пахне сундуками бабусі. Або там Шанель номер 5, або Червона Москва, і все в такому сенсі. Тому я трошки такий, така шипровість. Класикою трошки є, ретро є, вінтажність є, бальзаміка є, тягучість є, медовість є. Жовті білі квіти між собою так гарно поєднані, створюють деякі вже цікаву таку композицію. Якась акація чи ще щось таке. Аніс, гвоздика, скорше всього, бергамот. Спецієвість є така. А давайте спробуємо порівняти з Габріелою, наскільки вони подібні. Чи те направлено, чи ні? Габріела більш ніжна. Вона не така термоядерна. <laughs> Але наспіви схожі. Я з цією жіночкою погоджуюсь. Все ж таки, якби не вона і не сказала, що воно в ті ж мотиви, що й Gabriela Sabatini, якби не ця жіночка, то, скоріше всього, б я б не погодилася на обмін на цей аромат. А так як Ну, таке мені подобається. <laughs> Я рада, що для цієї дами, яка обмінювалася зі мною, цей аромат виявився для неї занадто важкий і складний. І я рада, що цей складний важкий аромат з'явився в мене. Бо я люблю складні, важкі, не дуже зрозумілі для всіх аромати, які пахнуть тими давніми часами, коли жіночки ще вдягали ще ці, як це, мені 20-30 роки, коли ще нормальних колготок не було, коли ще чулки усі були, панчошки, коли жінки танцювали. Такі рок-н-рольні, рок-н-рол, так. Чому би ні? Ходили в таких сукнях довгих, одягали діамант, перо в шляпці, маленька сумочка і, можливо, якраз такенькі парфюмики. Блюз, джаз, рок-н-рол. При цьому щось, можливо, навіть щось таке веселе. Одним словом, аромат історія. 100% історія. А далі вже питання, як ви до цього відноситесь. Якщо хочеться якось піти туди в глибину і зрозуміти, Боже, яка ж Габріела прекрасна. Ну, схожість є. Є. Я її бачу, відчуваю, вона в повітрі. Але Габріела набагато-набагато легша. От якщо взяти цей аромат, наприклад, цей Jil Sander No 4, його сильно-сильно розбавити і убрати з нього отаку усю цю спецієвість, Тоді буде Габріел. Направлення схожі. Тому дякую оглядачці, яка сказала, що Jil Sander No 4 має теж направлення. Звичайно, не однакові, але направлення те саме. Міра. Лабданум. Мед. Боже. Якимось золотом навіть пахне таким. Розкіш, бархат. Таке щасливе заможне життя. Наскільки сучасний, можливо, сучасні жінки не зрозуміють. Молодь особливо, яка любить зараз таке все. Солодке, легке і яскраве. Можливо, всю цю глибину і не зрозуміє. Але, якщо ви цікавитесь історією, так само, як я, хочете трошки, хоч трошки заглянути в ті віки, в ті смаки, коли жінка тільки починала виборювати свої права і все таке інше, коли жіночність була основною, <laughs> тоді рекомендую. Дуже жіночний, дуже-дуже жіночний аромат. Складний, він грає, переливається. Це круто. Це реально круто. Все ж таки, якщо говорити про мій досвід обміну, я б сказала, що він був позитивний. Сподіваюсь, що та жіночка, яка отримала неролі від Yves Rocher, також щаслива і буде користуватися із задоволенням своїм ароматом. <laughs> Дякую, до зустрічі. І ще раз кажу, дівчата, відкиньте комплекси, відкиньте якісь там стоп-сигнали, що все таке старе, тягуче, з ладаном, лабданом, боже, з медом, бурштином, спеціями, квітами білими і жовтими. Все це вкупі таке все, ніби не для вас.
Спробуйте все ж таки відійти від усього цього. І просто насолоджуватися ароматом. Я б ще б назвала його сонячним ароматом. Мені здається, так має золото, сонце. Він такий жовтий, золотий, такий яскравий аромат. Ну, а якщо для вас це занадто, надто сильно, і ви це точно не зможете носити, бо це вас взагалі ніяк, ну, не вмієте ви таке носити, то тоді спробуйте Gabriela Sabatini. Вони чимось перекликаються, і Sabatini вона легша. Вона не така насичена і не така спецієва. Мед. Золотий мед. Зараз пахне вже якоюсь такою сильною медовістю. Ну що, мені тепер ще в перукарню треба йти. Мама, головне, що перукарка. Ох! <laughs> Витримала мене і мій аромат. <laughs> Так, Jil Sander No 4. Деякі кажуть, що це витвір мистецтва, парфумерний шедевр. Я з цим погоджуюсь. І рекомендую цей аромат. Реально рекомендую. Це цікаво. І це не банально. Дякую за увагу. Всіх цілую, обнімаю. Bye-bye!